Всім привіт! Просили у мене порівняльне відео двох сортів. Це ЄС Персиковий авантюрин і Ириол Eternity. <laughs> Довго думала, чи знімати відео, бо, якщо чесно, Eternity у мене зараз не в найкращій формі. Такий кущик зарізаний, можна сказати, до півсмерті був. Якісь там дві чи три гілочки у нього квітне, то що там встигло обрости. Я ще його так задвинула, знаєте, на стелажику під навісом так подалі, він у мене ще там в тіні був. Адекватно сонечка <laughs> світла не отримував. Тому так собі цвітіння, якщо чесно. Хто хоче детальніше дізнатись про Ириол Eternity, подивіться мої минулорічні огляди. Я не пам'ятаю, чи там був окремий огляд на цей сорт. Мабуть, був, коли він вперше квіт. Це було десь зимою минулого року. От, а так ось взагалі в оглядах, на що він здатний, тому що сорт дуже класний, але от зараз, чесно кажучи, це так. Ну, але в цілому, так, тому що авантюрин зараз, ось, можна сказати, на піку свого цвітіння. Це перше цвітіння в цьому сезоні, дуже так гарненько він обріз. Була отам ось у мене ще одна шапочка, але на день народження подарувала, попросила мене зрізик подарувати, тому зрізала я разом з шапочкою той зрізик. Ось, тому він якраз на піку свого цвітіння. А ще йому, знаєте, дала такий горшечок літрів п'ять, то він взагалі там собі цьогоріч жирує. Я його не дуже багато різала, він встиг обрости, я його не чіпала, стояв прямо на сонечку, на відміну від Eternity. Тому дуже гарно все йому добре там рослося. Ось, і горшечок більший, і, і сонечка більше, а Eternity я якось трошечки цьогоріч обділила. От, ну, буду якось виправлятися. Ну, власне, отак ось два кущики вам поряд знімаю. Я ж кажу, от по кущиках не дуже інформативно зараз, тому що, ем, ну, для, принаймні для авантюрина, так, отакий ось кущик у п'яти літрах, крупненький, гарненький стандарт, шикарно квітучий, кругленький, може у вас нарости. Для Eternity, трошки, мені здається, зараз у нього кущик підвитягнутий. Минулого року він в мене був трохи компактніший, тому що зараз за рахунок того, що він в мене знаходився в такій напівтіні, знаєте, міжвузля трошечки в нього е, повидовжувались, квіти стали менш махрові, ну, тобто всі ознаки недостатку світла на Eternity зараз видно. А, ну, давайте з кого почнемо? Давайте з авантюрина, оскільки він у мене <laughs> так ось саме, саме, саме квітне, розцвітається, там ще куча бутонів. Так, горщик п'ять літрів, я вже казала. Формується він сам, так ось, ну як, різала, то я його багато, можливо, як ви тільки отримаєте живець, то потрібно десь там разочок прищіпнути. Але якщо ви зрізаєте живці, або десь там обрізаєте його на пень, або трошки зрізаєте живці з нього, то він у вас буде гарно розкущуватись.
Так, Лія, туди-сюди бігаєш. Так, сорт формує отакі ось великі, гарні, круглі шапки махрових квітів. Такий ось він. Квіти одразу, знаєте, такі схожі по, по кольору, як і в Eternity, так і в Eternity в обох їх вони потім з часом так темнішають до більш рожевого. А так от в розпуску авантюринчик, от така ось у нього квіточка. Ем, зараз квітка в авантюрина більш махрова. І мені здається, вона і є більш махрова, ніж в Eternity. Але минулого року шапки мені Eternity видавав набагато більше, ніж авантюрин. Це цього року, коли я дала авантюрину такий ось об'єм, то він у мене, чесно кажучи, оце ось його цвітіння, мабуть, це таке саме прикольне, саме круте, яке я отримувала. А кущик у цьому рочків два, мабуть, чи три. Два, мабуть, два таки. Тому такі ось, ну, крупненькі, гарні такі ось шапки. Не знаю, сантиметрів, ну, дев'ять, мабуть, отака ось оцей кружочок. Це трошки менші, та була перша шапочка, ці, мабуть, трошки менші, хоча теж не знаю, чи повний. Так, це ось повний розпуск. Такі ось шапки. Квіточка доволі така крупненька, не маленька. Десь три з половиною сантиметри. Такі ось. Він гарно квітне і в меншому об'ємі. В мене перший рік він ріс у двох літрах, мабуть. Минулий рік у три з половиною літрах, але минулий рік, я, здається, його багато різала і якось отак, щоб прямо отак гарно, то він не квітнув. А цьогоріч я його вже так поставила, якось і замовлень немає, я його і не чіпаю, і він отак ось собі гарнесенько, гарнесенько росте. Не сипле, отак ось шапочки. Ну, зараз, правда, теж дуже в нас сиро було, то попідгнивали трошки оці ось квіти. Взагалі, ну, як звичайні світлі сорти, висихають шапочки, не сипле. Потрібно там прибирати чи окремі квіти, чи, чи взагалі всю шапочку, якщо відцвіла. Так, і що стосується Eternity. Сорт взагалі формує великі шапки. Так, тут ось дві, не знаю, переплілись. Ну, більше в нього шапки вже були. Зараз якось він уже, знаєте, не знаю, чи це буде якась хвиля в нього так ось цвітіння перша, тому що ці ось шапки нові, що відкриваються, а ще в нас зараз так хмура погода в основному, то вони якісь менші, ніж цього сорту вони мають бути, бо взагалі вони в нього в разів два більші. Ці вже шапки повідцвітали, теж були такі доволі крупненькі, але вже повисихали, тому вже й не видно тієї крупноти. Такий ось колір квітів. Зараз вони менш махрові, ніж вони є, але вони все одно не такі махрові, як у авантюрина. Проте ці квіти, вони більші, ніж у авантюрина.
по розміру своєму. І вони отак ось, знаєте, такі напів, напівчашечки, такі ось закриті і формують велетенські суцвіття. Ну, в разів два точно більше, ніж оце ось суцвіття, цей сорт формує. Гарно квітне під лампами, дуже в мене от перший раз він заквіт, мені дуже сподобався. Росте гарненько, теж стандарт. Кажу, ну, у мене, бачите, який він у мене зарізаний. Там ось пеньків <laughs> на цьому бідолашному кущику, тому, так, щоб сказати, знаєте, порівнювати їх дуже так було би зараз правильно, не скажу, але вже дві людини попросило, причому таких знайомих, тому, якщо для вас це важливо, звісно, порівнюю. Як для мене, обидва сорти дуже круті, ще раз кажу. Не звертайте увагу на те, що Eternity зараз такий ось у мене. В інших оглядах подивіться, повивчайте цей сорт, тому що мені він однозначно дуже подобається. У мене навіть, якщо чесно, виникала думка, була авантюрин, вже типу вивести з колекції, лишити Eternity після минулого року цвітіння. Цього року, як побачила, як гарно квітне авантюрин, я вже думаю, що ні, вони мені треба обидва. І я буду їх, я певна, лишати обидва. Принаймні, живцями, я думаю, буду залишати, не оцимось великими кущиками, а на осінь розживцюю їх. Вже не будуть ці ось пеньочки, бо їм уже по два-по три роки лишати. Вони ж дуже багато різались, дуже багато з них живців я брала. Тому я гадаю, що буду все ж таки от, лишати собі один-два живці, і вони мені до весни гарненько обростуть, і от тоді буде, я думаю, логічно їх порівняти, тому що вони будуть одного віку. Я постараюсь їх не зарізати до смерті, щоб вони були, розвивались однаково, щоб в них були однакові якісь умови, і там, я думаю, можна буде влаштувати, знаєте, таке змагання між цими двома сортиками, тому що, ну, зараз це трошки неправильно, бо були різні умови утримання. Ну, трошечки, чесно, обділила я цьогоріч свій Ириол Eternity. Але, тим не менше, він дуже гарно, дуже рясно квітне. Трошки, звісно, простіше виглядає, ніж він а, є, ніж те, на що цей сорт здатний. Тому що він теж може дуже гарне, шикарне цвітіння формувати, не на таких ось довгих ні, е, цих ось пагінцях, так, які тримають суцвіття. Бо бачите, зараз він аж провисає. Минулого року, коли було багато світла, коли він не тягнувся до нього, шапки були крупнючі, на таких міцних, ну так як тут, от товстезних цвітоносах таких, вони пряменько гарно стояли. Сорт просто крутезний, дуже гарний. Обидва сорти дуже прості у догляді, зональні, вкоріняються обидва на ура, дуже гарно, ніяких проблем, ніяких там зимівель, умов інших, тому подібне їм не потрібно. Вони вас і на клумбі будуть гарно квітнути, хто мене там запитує, чи можна висаджувати.
Будуть у вас і в горшечках гарно квітнути. Причому навіть в горшечках по три літри геть прекрасно обидва сортики у вас будуть рости, і на віконечку будуть цвісти, і на балконі, і на вулиці. Дуже гарні два сорти в таких ось персиково-рожевих ніжних тонах. Тому дивіться, звісно, вибирайте, але, чесно, мені здається, обидва достойні, дуже достойні бути в колекції. Такі ось красунчики, авантюрин і Eternity.